Всім вітання! Зробив деякі зміни в схемі і зараз хочу поділитися результатом. В чому основна зміна? Після трансформатора енергія заходить в мою маленьку резонансну систему і вже потім йде на саму індукційну плитку. Включаємо індукційну плитку. Так, запрацювала в нас лампа по одному проводу. Дивимося, що робиться з полем. Поле крепко виросло. Тепер, що важливо, трифіляр лежить повністю не під'єднаний, на ньому лежить лише трансформатор, але я що помітив, що ця енергія поля на радіантну енергію такого великого впливу немає. Це для мене було цікаво подивитися. Тобто я в попередніх своїх відео демонстрував заряд конденсатора по фазі 140, зараз 135 вольт. Ну і тепер дивимося, споживання у нас 600 Вт, так? І тепер я додаю заземлення. Лампочка загорілася яскраво, споживання менше стало. Так, і дивимося по нагріву. Так, 340, 346. Працює дві спіралі, працює лампочка 500, але вона працює слабенько. Головне, у нас зараз досить таки потужне поле. Так, виключаю і поспілкуємось трошки. <clears throat> Зараз я поміряю частоту, тому що це досить таки важливо. Показник частоти. Значить, як ви бачите, появився блок конденсаторів. Резонансна система вже тут з конденсатором працює. Зараз я поставлю щуп на частоту, і ми подивимося, як міняється частота, коли ми включаємо конденсатор. І знову ж таки ця лампочка буде також міняти свою яскравість. Це важливий момент. Значить, зараз я роблю зупиночку, зроблю перекомутацію.
Щуп прилада стоїть на резонансній системі. Зараз у нас частота 28 кГц, це частота самого задаючого генератора, це індукційна плитка. І тепер дивимося те, що я говорив. Конденсатор зараз в мене виключений. Дивимося на лампочку. Я включаю конденсатор. Лампочка загорілася яскраво. Виключив. Включаю. Лампочка загорілася яскраво. Тепер частота, конденсатор виключений. Так, щоб було видно, що включається яскравість. Добавилась яскравість і подвоїлась частота. Виключаємо і будемо спілкуватися. Хто знає трошки теорію, коли подвоюється частота, подвоюється і потужність. Якраз ми оце бачили на лампочці. Тобто, коли ми працюємо з катушками, ввівши катушку в резонанс, ми отримуємо подвоєння частоти. Це якраз відображається на роботі приладів. І ми, як то кажуть, за рахунок саме коливань в катушках можемо отримати додаткову енергію. Це я якраз продемонстрував подвоєння частоти і зростання потужності. Це досить таки важливий момент, на нього треба звертати увагу. Для того, щоб отримати додаткову енергію в системі, потрібно користуватися резонансом. Саме <coughs> ще є залишки хвороби, треба доліковуватись. Як ви бачите, конденсатор, частота, ще раз демонструю, включаю.
Так, частота у нас зараз пішла. Так, 28 стабілізувалася. Лампочка горить. Частота виросла, лампочка загорілася яскраво. Так, це основний показник сьогоднішнього експерименту. От. Зараз було вже приєднано заземлення. Коли я працював, включав без заземлення, поле зашкалює. Це вже я говорив в своїх попередніх відео. Без заземлення краще не працювати, от, тому що дані трансформатори, вони дають високу напругу і навколо них створюється потужне поле. Цю енергію треба зразу утилізувати через навантаження, інакше вона буде негативно впливати на ваше здоров'я. Сьогодні я продемонстрував, що з допомогою резонансної системи ми можемо подвоїти частоту і підняти потужність. Оце основний показник на сьогодні. Експерименти продовжуються, буду шукати нові ефекти і ділитися з вами. Всім успіху і до нових зустрічей!